Місто Корсунь привітало всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина». На сцені будинку культури постраждалі від російської агресії ділились своїми історіями та талантами. За участі переселенців, місцевих артистів та гостей зі столиці тут відбувся концерт. Він став одним із багатьох заходів, які організовують національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» та агенція івентів «Садиба music». До Корсуня днями завітав потужний всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина». В межах туру країною тут провели благодійний концерт. Свої творчі виступи гостям заходу дарували професійні артисти, представники місцевої культури та люди, яких переїхати на проживання в громаду змусила війна. Серед таких родина, яка цього року святкує п'ятдесят п'ять років спільного життя.
Ми вчились в одному класі, в одній школі, а тоді стали зустрічатися і поженились. Маємо двох прекрасних діток. Помогли дітям виростити їхніх дітей, онуків. А тепер ми стали хто?
Прадедом и прабабушкой.
І прабабушка. Коли ми із, можна сказати, лінії фронту, город, місто Попасне, війна почалася з нас. І ми опустилися в підвал, взяли документи і гроші і опустились в підвал. Піднялись вже через дві неділі ми узнали, що квартира наша згоріла і погоріло все.
Творчий проєкт «Ми українці, всі одна родина» завітав у Корсунь. Це вже вісімдесят четверта громада, яку він відвідав. Мета заходу – привернути увагу суспільства не лише до потреб самих переселенців, а й до можливостей, які відкриває перед громадою проживання в ній нових людей. Проєкт доводить, що багато хто з переселенців – люди талановиті, творчі, здатні стати потужними членами спільноти.
Дякую нашому е, керівнику, який придумав цей проєкт. Це Віталій Миколайович Рябчун, засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик», бо він є автором цього проєкту. І е, я вдячна за саму ідею, за те, що ми змогли втілити, тому що насправді об'єднати таку кількість людей, на, е, надихнути їх, дати їм можливість поспілкуватися, дати можливість їм трошки ожити, трошки виразити свої емоції, трошки показати свої таланти і трішки просто повірити в те, що ми дійсно українці, всі одна родина.
За традицією, захід розпочався ще з холу будинку культури. Тут можна було оглянути та придбати речі, створені руками переселенців та місцевих мешканців.
Проживав у Донецькому, Макіївці, ну це Донецьк, Макіївка однаково. А в чотирнадцятому році, коли там почалась війна, я приїхав у Корсунь, бо моя мати родом з Корсуня, я Корсунь знаю з сімдесятих років, приїхав і тут працюю всі роки.
Свої вміння демонстрували і волонтерські організації. Корсунські паучки з початку повномасштабного вторгнення невтомно плетуть сітки. Для майбутньої перемоги працюють навіть найменші корсунчани та переселенці.
Хочемо, щоб була перемога, і хочемо навчатися у вільній, незалежній Україні.
Чи важко працювати тут?
Е, дуже.
Не дуже.
Чи, чи заважає це навчанню в школі, скажімо?
Ні.
Корсунчани теж взяли активну участь в творчому проєкті. Місцеві колективи радували глядачів танцювальними номерами. Свій спів дарували артисти будинку культури.
Корсунщина завжди славилася своїми творчими колективами, народними колективами. І сьогодні дуже приємно, що такий соціальний проект завітав у наш будинок культури, тому що на сьогоднішній день дуже важливо займатися такою соціальною роботою, тому що наше місто, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, з повномасштабного вторгнення Росії, стало прихистком для багатьох родин із Київщини, і з Херсонщини, ну, тобто з усіх окупованих територій, де ворог прийшов.
Корсунь для переселенців – це особливе місто, каже його очільник. Тут проживають понад три з половиною тисячі В П О. В місті дбають про потреби кожного і не лише матеріальні.
Тому що розуміємо, що люди, які вимушено виїхали з своїх домівок, для них потрібно створити комфортні умови, і такі заходи дійсно ми підтримуємо і дуже дякуємо Світ ТВ за те, що фінансують такий проект. Тому ми взагалі, в нас є і програми підтримки переселенців, тобто і на оздоровлення, і на матеріально-побутові у нас програма є, де ми надаємо їм допомогу. Тобто все, що звертається до нас, надаємо гуманітарну допомогу, яка нам надходить, в першу чергу переселенцям, для того, щоб їм було, ну, мали можливість. Тому намагаємося робити все, що від нас можливе.
Головні учасники заходу, який проходив на сцені – переселенці. Сім талановитих родин розповіли свої історії та поділилися творчими виступами. Родзинкою ж концерту став виступ народного артиста України Анатолія Гнатюка. Крім виконання популярних пісень, він є співведучим проєкту.
Ці заходи, ці творчі зустрічі, ці родинні зустрічі неможливо забути. Це щось надзвичайно тепле, щемливе і рідне. І ці заходи іще раз нам кажуть, що ми, українці, справді всі одна родина. В єдності наша сила. Разом до перемоги.
Традиційно активним учасникам заходу вручили подарунки, сучасні мультиварки та інші призи.
Проєкт об'єднує, об'єднує сім'ї, які покинули свої домівлі і приїхали, знайшли тут цей затишок, знайшли любов, повагу. І нам, ви знаєте, дуже важко адаптуватися на новому місці, але тут ми почуваємося як вдома.
Організаторами благодійного проєкту виступили Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» та агенція івентів «Садиба М'юзік». Їхні представники кажуть, що докладають великих зусиль для втілення цього задуму, адже його головна мета – довести, що українці здатні перемагати лише тоді, коли вони об'єднані в одну родину.
Точно, що, що ми знаємо, Що життя на часі і все, що ми можемо робити, може не так величезно, не в тих обсягах і, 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 і ну, як би хотілося, або як хтось собі уявляє, але коли ти можеш е, допомогти, підтримати, психологічно допомогти, емоційно допомогти, е, хоча б там сотням, тисячам людей, це вже дуже велика перемога. І якщо кожен це буде робити, то ми, я сподіваюся, швидше прийдемо до перемоги, або прийдемо тоді, тоді, коли прийдемо, але в нормальному, більш-менш психоемоційному стані.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».